Що продає пан Гаєвський станом на 17 березня в бюджеті до 7 тисяч доларів? Погнали! BMW 2003 рік, 2.0 бензин, 250 тисяч пробігу і ціна 4500. Далі, улюбленець народу Volkswagen Golf Plus, 2006 рік, 1.6 бензин і ціна 6400. Audi A3, 2001 рік, 1.6 бензин на механіці, повністю обслужена, 5300. Audi A4, 2001 рік, 2.0 бензин і ціна 6100. Golf 4, 2001 рік, 1.9 дізель, 4200. Дешево і сердито. Toyota Corolla, 2007 рік, 1.6 бензин і ціна 5900. Туранчик, 4 рік, 1.6 бензин і ціна 6800. Ще один гольфець, Golf Plus, 2005 рік, 1.6 бензин, сама крута комплектація на майданчику, 6700. Цей гольфець, він так затонований, що я з трудом роздивилася табличку. Volkswagen Golf, 2003 рік, 1.6 бензин і ціна 5300. Golf 5, п'ятий рік, 1.6 у нас MPI бензиновий і ціна 5500. П'ятий Golf, сьомий рік, 177 пробігу, бензин 1.4 MPI обслужена і ціна 5900. Шкода Фабія, 2005 рік, 1.2 бензин і ціна 5300. Якщо ти молодий дід або просто дід, то Dacia Logan, 11 рік, 1.6 бензин і ціна 5700. Не просто Сценік, а Renault Grand Scenic, 2010 рік, К9К, 1.5 дизель на автоматі і ціна 6900. Червоненький веселенький Nissan Note, 6 рік, 1.4 бензин і ціна 5600. І плюс цієї машинки 137 тисяч пробігу. Дід бабу в церкву возив. Хоча, може, червона баба сама їздила. Шкода Фабія, 9 рік, універсал, 1,6 бензин і ціна 6300. Шкода Октавія, Турка, 5 рік, 1,6 бензин і ціна 5700. О, чи мої любимі ренушки. Рено Меган, 12 рік, 1,5 дізель, К9К, пробігу небагато, 191 тисяча. Я геть звідси бачу, що там є мультимедіа. І 6700. Шкода Октавія, 2008 рік, 1,8 бензин, 208 пробігу і ціна 6900. В кузові універсал. І всі ці машинки можна подивитися і обов'язково треба купити на Данила Нечая 173А, місто Вінниця.